Друзі мої, щиро вітаю. У мене до вас є питання. Якою мовою повинна говорити церква? Але перш ніж давати відповідь, згадайте, що у церкви все особливе. І особливий спосіб входження, і особливі стосунки з Богом у віруючої людини, та і навіть архітектура культових споруд, і та особлива. Тому, можливо, і мова повинна бути особливою. Бо є ж у християнському богослів'ї навіть такий термін «лінгва сакра», тобто священна мова. Оскільки церква не від світу цього, то і мова її повинна бути сакральною. Що ви думаєте про це? Особисто я переконаний, що у церкви повинна бути особлива сакральна мова. І вона у нас уже і так є. Ця особлива священна сакральна мова, вона вплетена в ідентичність церкви від першого дня її існування. Особлива мова церкви з'явилася разом із появою самої церкви у день П'ятидесятниці, коли Дух Святий зійшов на апостолів, на інших учнів. Виникає питання, що це за така мова? Це, можливо, єврит або латина, а може це олександрійський діалект давньогрецької, на якому був написаний майже увесь Новий Завіт? Ні. Священна мова церкви – це зрозуміла мова. Тобто зараз ми говоримо не про мову як про сукупність звуків і графічних знаків, які є загальноприйнятими у тому чи іншому середовищі і використовуються для передачі певної інформації. Бо в такому розумінні у церкви священної мови немає, бо мова – це просто інструмент, а священних інструментів не існує. Зараз ми говоримо про сутність церковного проголошення як такого, про те, як нам, як церкви, звіщати про втілення Слова Божого, Його смерть і воскресіння, звіщати до людей у конкретному контексті, часі, стані. Ми жаліємося, що так мало віруючих, так мало християн, що цих невіруючих стає все більше і більше. Але згадайте, що колись сказав апостол Павло: віра від слухання, а слухання від проповіді Слова Божого. Тому, мабуть, важливим є не лише стан того, хто слухає, але і здатність говорити того, хто має те Слово Христове, і у який спосіб він те Слово проголошує.
У день П'ятидесятниці, коли Дух Святий зійшов на апостолів, відбулася не якась сцена емоційного екстазу, не якесь приватне духовне переживання. Ні. Це був публічний акт проголошення Божих діл. Так, щоб кожний, хто був при цьому присутній, про Божі ці діла почув і зрозумів. Апостоли, як ми пам'ятаємо, не вимовляли якісь загадкові вигуки, не впадали в транс, не говорили якоюсь таємничою ангельською мовою. Вони говорили реальними людськими словами, реальними мовами, тими мовами, якими зізнаються у коханні і матюкаються, тими мовами, якими вчать дітей і дають неправдиві свідчення, тими мовами, якими благословляють і проклинають. І саме в цьому полягало чудо. Не в тому, що говорили щось незрозуміле, а ти повинний був під час цього щось там відчути і захопитися чимось новим, для тебе невідомим, таємничим. А чудо в тому, що прості галілеяни змогли сказати зрозуміле багатьом. І це є відповідь на питання про природу церковної мови. Вона повинна бути зрозумілою, не спрощеною, не загравальною, не зниженою до рівня рекламного гасла чи пропагандистського лозунгу, як то просто повір і спасешся, або спасіння лише у нас і більше ні у кого. А мова церкви повинна бути зрозумілою, тобто одночасно такою, яка враховує особливості слухача, але разом із тим і не втрачає своєї істини. Бо сучасна церква, та й не лише зараз, а і під час своєї довгої вже історії, нерідко впадала в одну із двох крайнощів. Перша із них – це мова самодостатності. Це мова християн, які втратили усякий інтерес до того, щоб приводити нових людей до Христа. Нам добре і так, думають прибічники такої ідеї. Ми собі створили власний такий мікровсесвіт, ми там живемо за відомим регламентом, ми обертаємося навколо своїх інтересів, своєї термінології, своїх традицій, і нам комфортно, і нам особливо ніхто не потрібний. Це вони зовнішні, нехай думають, як доєднатися до нашої спасенної спільноти. А ми не будемо тут когось відшукувати, пояснювати, переконувати, сходячи до рівня цих людей. Це вони повинні підніматися до нашого рівня.
З одного боку, така думка має певні раціональні аргументи, але ж церква не покликана бути охоронцем лінгвістичного спадку чи сховищем сакральної термінології, яку розуміють лише обрані. Церква – провозвісник істини для кожної доби. Якщо апостол Павло говорив до греків, то говорив як грек, до юдеїв, то як юдей. І це не задля компромісу, а задля спасіння, щоб хоч деяких спасти, як він сам писав. А інша крайність – це мова примітивізації, коли в погоні за доступністю, популярністю, масовістю ми втрачаємо саме те, що робить церкву церквою – істину Христа, Слово Боже, в якому є сила, а не просто ідея, що потрібно бути непоганим хлопцем. Тому слово «зрозуміло» не означає спрощено. Завдання церкви не зводити істину до банальності. А то тоді дійсно питають, а навіщо мені церква, якщо вчить мене Міністерство освіти, лікує мене Міністерство охорони здоров'я, від вбивства і грабіжництва мене утримує Кримінальний кодекс. А якщо я потраплю у якусь життєву халепу, то до моїх послуг волонтери, центри соціального захисту. Ну дійсно, якщо це все вище назване це завдання церкви, це її сутність, то тоді так, церкві варто вже йти на смітник історії. Але ж ми розуміємо, що місія церкви проголошувати істину без зайвих перепон, але і не втрачаючи суті. Бо істина Христова не потребує захисту через штучну складність. Вона сильна сама по собі, але вона має бути сказаною так, щоб її змогли зрозуміти і прийняти. Не всі відразу витримають істину в повноті, але це не причина розбавляти її до рівня примітивних моралізаторських гасел. Зрозумілість нерівнозначна поступкам. Промовляти до сучасної людини зрозумілою мовою не значить схвалювати її уподобання, стиль чи ідеологію. Це значить знаходити міст між незмінною істиною і змінними культурними обставинами. Але міст не має вести у прірву.
Звідси виникає і інше. Для того, щоб мова церкви була зрозумілою для всіх, чи принаймні для більшої кількості людей, нам потрібні різні служителі. Не всі можуть і не всі повинні говорити однаково. Комусь ближче діти, комусь студенти, комусь воїни, комусь раціональні скептики, а комусь душі, які розбиті болем, яким там і говорити особливо нічого на початку не потрібно, достатньо лише співстраждати. Але всі вони мають почути саме одне і те саме Слово Христово, яке буде проголошено до них, особисто до них. І проголошено так, щоб не втратити і його глибини, але разом з тим і не втратити контакту із реальністю. Відтак церква, мабуть, має виростити нових мовців Євангелія. Капеланів, викладачів, публіцистів, митців, блогерів, які не зрадять слово, а зможуть його донести до кожного. Бо світ не терпить вакууму. Якщо голос істини затихне або стане невиразним, його швидко замінять голоси пропаганди, лжепророків і тих, хто, лестячи слух, цікавиться вашим гаманцем або чимось іншим. Але найчастіше істину заміняє порожнеча. Бо людина перестає шукати, якщо не чує відповідь. Вона один раз звернулась, запитала, не почула відповідь, другий, може, третій раз. А потім вона покидає цю справу, бо скільки разів можна цікавитися тим, на що тобі не дають зрозумілої відповіді. Тому якщо церква мовчить або говорить неясно, то її місце займуть інші голоси. Церква, яка говорить мовою незрозумілою, або гірше того відмовчується, там є великі питання стосовно того, а чи жива вона як структура. Разом із тим церква, яка говорить мовою спрощеною до беззмістовності, є зрадницею істини. А жива церква – це та, яка сповнена Святого Духа і говорить так, як апостоли у день П'ятидесятниці, щоб кожний почув про великі діла Божі зрозумілою йому мовою. Не забуваймо, що церква не інституція для збереження традицій.
Церква – тіло Христове, яке покликане говорити істину до кожного покоління. Якщо ми справді хочемо, щоб нас почули, ми маємо не втрачати сміливість говорити ясно, твердо, змістовно, актуально, без двозначностей, без загравань. Бо мова церкви – це не звук. Мова церкви – це цвях. Цвях, яким прибивається байдужість, цвях, яким прибивається брехня, цвях, яким прибивається стара людина, аби завдяки Христовій істині воскресла людина нова. Зі святом вас, друзі!